Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі воротарські рукавички. Дані воротарські рукавички спеціально розроблені для дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому забезпечують чудовий захист рук під час гри. Вони м'які та зручні в носінні, що дозволяє дітям краще контролювати м'яч. Рукавички забезпечують гарне зчеплення та запобігають зісковзуванню. З цими рукавичками діти можуть впевнено насолоджуватися улюбленими видами спорту. Пропонуємо до вашої уваги дитячі футбольні щитки для гомілки. Дані щитки ідеально підходять для юних футболістів, яким потрібно захистити гомілки під час гри. Виготовлені з високоякісних матеріалів, тому вони міцні, легкі та дихаючі, забезпечуючи максимальний комфорт для вашої дитини. Вони стійкі до ударів, тому нададуть додаткову безпеку. Щитки на гомілки є важливим предметом для будь-якого молодого футболіста, забезпечуючи їм необхідний захист для найкращої гри. Пропонуємо до вашої уваги футбольні бутси. Дані бутси – це футбольне взуття, розроблено для оптимальної роботи на внутрішніх та відкритих майданчиках. Представлені в різних розмірах, тому підійдуть для чоловіків, жінок та дітей. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які роблять їх міцними та легкими, забезпечуючи максимальний комфорт під час гри. Взуття також має відмінну повітропроникність, зберігаючи ваші ноги прохолодними та сухими. Вони доступні в різних кольорах та дизайнах, щоб відповідати вашому стилю та вподобанням. Пропонуємо до вашої уваги футбольні фони для вечірки. Дані фони – це ідеальне доповнення до будь-якого святкування дня народження на футбольну тему. Високоякісний фон для фотографій виготовлений з міцних матеріалів, який гарантує, що він прослужить протягом багатьох подій. Його дуже легко встановити та можна використовувати як фотозону чи просто прикрасу. Це чудовий декор до дня народження дитини, яка любить футбол.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову оптичну мишу. Дана миша представлена у формі хом'яка. Вона чудово підходить для дітей та всіх, хто хоче розважатися за комп'ютером. Вона оснащена бездротовою технологією, яка забезпечує стабільне та надійне з'єднання з вашим пристроєм. Оптичний датчик надасть точне та плавне відстеження, а колесо прокручування дозволяє легко переміщатися між документами та веб-сторінками. Миша живиться від двох батарейок та має функцію автоматичного переходу в режим сну для збереження заряду. Пропонуємо до вашої уваги гачки для дитячої коляски. Дані гачки для сумки – це практичні та зручні аксесуари для батьків з маленькими дітьми. Гачки легко кріпляться до коляски, що дозволяє батькам носити свої сумки чи інші предмети, не тримаючи їх. Гачки виготовлені з міцних матеріалів та можуть обертатися на триста шістдесят градусів для додаткової зручності. Вони допоможуть зберегти ваші руки вільними та полегшити вам життя під час прогулянок із дитиною. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для новонароджених. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до вісімнадцяти місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини.